Пройшли контрольні сутички, хотіли об'явити той склад, який буде представляти нашу країну на світовому ліцензійному турнірі у місті Стамбул. І до нас приїхали і Вадим Маркович, президент Національного олімпійського комітету, давайте обіймемо. Привітаємо. І Олексій Володимирович, це заступник міністра нашого профільного міністерства, і наш державний тренер Андрій Олександрович, і начальник нашого департаменту Мірцан Юрійович, ну і наш віце-президент Вартан Володимирович завжди поряд. Ну і Казбек, всі приїхали нас підтримати. Да.
Болельщик это ты.
Да. Тому давайте представимо склад. У 60 кілограмів у нас нашу країну буде представляти Віктор Петрик. У 77 кілограм Володимир Яковлев. 97 кілограм Владлен Козлюк. І 130 кілограм Михайло Вишневецький. Ось такий склад. Вважаємо, це оптимальний склад на теперішній час. І трохи в нас відбулася зміна у 77 кг. На жаль, Ігор Бичков отримав травму. Ігор, хотіли подякувати тобі за мужність, за порядність, за те, що не просто займав це місце і міг би поїхати, да, промовчати, а молодець, це справжній чоловічий поступок. І Вов, на тобі додаткова така відповідальність за це. І, Ігор, ми тобі вдячні. Я думаю, сподіваюся, що хлопці віддячать тобі ліцензіями на Олімпійські ігри. Тому хотів надати слово.
Да, дякую. Ну, по-перше, я ще не бачив нашого спортсмена, який отримав ліцензію. Я тебе вітаю, да, молодець. Боровся, всі вболівали. Складно було, але впорався. І це дуже важливо, що в такий складний час ти показав, на що ти здатний. Тому ти конкурентно способний, ти здатний. Це вже показали Олімпійські ігри, це показують ліцензійні змагання. Тому, щоб ти не втратив той настрій, як ти мав зараз на ліцензійних змаганнях. Бажаю тобі успіху.
Я теж хочу вас підтримати і подякувати Ігорю, що боровся, мав шанс, але чесно сказав, що не можу, тому що так склалося, є травма. Тому, Ігор, ти завжди з нами і ну так буває, і, на жаль, так трапилось перед Олімпійськими іграми. Ти 4 роки, 3 роки готувався до цього часу, але ну так буває, на жаль. Але я впевнений, що команда тебе підтримує і поважає за такий поступок. Хлопці, потужний склад, досвід є. Ти вже майже майку одягнув в Париж 24, да, Міш? Знаєте, потрібно їхати і перемагати. Іншого шансу не буде. Це останній шанс, останнє змагання. Все. Потім вже тільки Олімпійські ігри в Парижі. Потрібно віддати все те, що у вас є всередині. Потрібно віддати те, що у вас вклали тренери, команда, федерація, всі ті, хто працюють на вас. Ви приходите в зал, зал готовий. От на то, коли ви прийшли в столову, приїхали сюди, все працюється на вас. Машина спортивна працює на вас. Вам потрібно зараз поїхати і віддати те, що вас вклала держава. І держава – це люди. Люди, які вас вкладають свою душу, своє серце, свої можливості. Тому я, знаєте, коли мені зараз запитують багато журналістів, в кого ви бачите, хто може бути з медаллю на Олімпійських іграх? Я це кажу постійно одне ж саме. Я вірю в кожного спортсмена, хто поїде на Олімпійські ігри. І це вже багато було моментів, коли ті спортсмени, на яких ніхто не думав, а вони поверталися з медаллю. Тому ми бажаємо вам успіхів, ми віримо в вас, в вас вірять всі ті, хто тут стоїть в залі, ті, хто вам допомагає, всі тренери, вся команда спортсменів. Будемо за вас болівати, будемо тримати кулаки. Бажаю вам успіхів.
Дякую. Олексій Володимирович.
Дуже дякую, хлопці. По-перше, я хотів сказати, що в